Він казав, що він буде військовий до тих пір, поки він не зможе почувати, що його близькі, його побратими, його друзі та й все мирне населення нашої України не зможе себе почувати у безпеці. Тому, як він казав, поки буде війна, поки я буду потрібен країні як військовий, як воїн, я буду знаходитись у війську.
Військовий з позивним «Глушак» розповідає про свого побратима нацгвардійця Дениса Бессараба. Вшанувати його пам'ять містяни зібрались на Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому. Денис з листопада 2019 року був на військовій службі і відразу за контрактом приєднався до лав Національної гвардії України.
Денис в наш батальйон перейшов зі своїми побратимами приблизно 5 місяців тому. І через місяць, як він до нас перевівся, ми всі виїхали у Харківську область.
Згадує, які б важкі завдання не стояли, Денис Бессараб завжди виконував їх і підбадьорював побратимів.
Посада в нього була як і в нашому батальйоні, так і в минулому. Він був стрілець. Але це був стрілець, котрий був на вагу золота, того що він завжди біля себе тримав колектив, люди до нього постійно тягнулися, і він за собою піднімав колектив та робив все, що від нього можливо.
Служив Денис Бессараб у Донецькій, Луганській, Харківській областях. Загинув у бою 29 серпня цього року біля міста Слов'янськ. Денису було 25 років, розповів його побратим із позивним «Фома».
Липці, Прохода, Донецьк, Ліман. Хотів, щоб все закінчилось побистріше і завести собі сім'ю, дітей, жінку.
Поховали військового на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.